Дінопарк в Гауді величезний, гарнезний і відкрився 25 лютого, був на зимовці і зараз другий день, як він працює, і ми тут, бо у мого синочка день народження, ми приїхали його порадувати. Дуже багато активностей тут, не тільки динозаври, а ще й величезний ігровий майданчик для дітей, багато батутів. Зайнятися буде чим цілий день. Веста, молодець! А от і Міха! З днем народження, Міха! Парк розділений на дві зони. Перша — це та, в якій я зараз знаходжуся. Просто великий дитячий майданчик. Тут є і лебідка, і лабіринтик, і горки, і качельки-карусельки, і навіть такі батути яскраві. І також тут є кафешка, де можна посидіти, перепочити і попоїсти. Друга зона — це зона саме динозаврів. Тут є багато різних. Є ті, які просто стоять, є ті, які ричать. Є багато таких, яких треба запускати за 1 євро. Ну, ми не будемо, мабуть, цього робити. У нас немає так багато монеток і взагалі вхід стільки коштує, що будемо користуватися всім безкоштовним. Один з безкоштовних приколів — це такий <laughs> електричний. Ой, динозаврик класний, який просто везе дитяток. Ой, Міша, який в тебе гарнусій малючок. Ой, який гарний. Інша безкоштовна штука — такий сафарі-джип, на якому можна прокатитися. Вау, Веста, обережно! Вау! Ще одна кльова активність: можна взяти такий паспорт 6+, або є ще 4+, заповнити правильні відповіді біля кожного динозавра, фразу показати в діношопі і отримати якийсь подарунок. Оце краєвиди. Прям Jurassic Park. Який класний білий шум! А у когось навпроти виходять вікна на цю красу. Діти побігли вже вперед, а я тут розгадую завдання. Взагалі, для тих, хто любить, тут можна взяти клюшки і поіграти в гольф. Але ми не любимо, не вміємо.
Міха, покажи свою машину. Вау, це що, Тірекс?
Да.
Я майже не знімаю динозаврів. Тут їх дуже багато, але в нас дуже важка книжка. Щоб її заповнити, просто треба стояти біля кожного динозавра по хвилині і роздивлятися все. Тому я просто скину вам відповіді, щоб ви просто насолоджувалися динозаврами, а не шукали відповіді переклад.
Мама!
От мені подобається, у кожному закладі є свій Happy Meal. Тут динозаврячий з нагетсами, картоплею фрі і двома динозаврами.
Да, я давно обнаружил.
Відповідь на питання в книжці 6+. Ось вона. Je hebt de speukstoch gehaald.
Мам, пошли.
Книжка 4+. Там відповідь отака.
Пошли.
Trots op jou. Ну і на прощання покажемо таку класну мусорку. Динозавряче яйце. Коротше, наш вердикт. Тут найвеличезніший вибір усіх на світі динозаврів, але всі вони схожі на Тирексу. Ну, я так думаю, що вчені це знають. Просто це маленький Тирекс для мене, але у нього є якась специфічна назва.
Оце не Тирекс, це другий.
Ми тут прочитали більше ніж 30 назв динозаврів. Вони деякі дуже смішні. Був навіть динозавр Галімус. <laughs> Я знаходжу це смішним.
Я.